А це в нас що?
Коник.
Коник. А це скільки коників?
Два.
Два коники.
Сьогодні від благодійної організації «Фундація Кредо» ми передали з садочку номер 6 «Рута» у місті Герої Ірпінь такі от речі.
Ми звернулися з проханням до благодійників з устрою ресурсної кімнати, так як інклюзивне навчання зараз є в пріоритеті. І тут ви бачите сенсорні іграшки, це бізіборди, сенсорні м'ячі, тунель, така музична і світлова іграшка для темної сенсорної кімнати. Нагальними залишались також і <laughs> господарські питання, тому пилососи обов'язково потрібні кожній групі, щоб підтримувати чистоту відповідно до санітарних вимог. Ми дуже раді, що нарешті у нас з'явилася колонка. Вже завтра діти зможуть слухати музику під час музичних занять. Готуємось до весняного свята, прийдуть батьки і на відповідному рівні будуть звучати музичні композиції, таночки. Також, безумовно, ноутбуки були просто необхідні нашим фахівцям. Ми дуже вдячні фундації «Кредо» та «Кредобанку» за такі необхідні нашому садочку, в першу чергу діткам, речі. Така допомога не лише дає нам можливість розвиватися, а й надихає.
Ми всі знаємо, що в Ірпіні постраждали майже всі садочки та школи, тому допомагати освіті вкрай необхідно.